Інформаційний партнер «Газета Місто».
Одна з квартир у будинку на Тарнавського, дванадцять у Тернополі взагалі непридатна для проживання. В ній повністю від'єднано воду та газопостачання, відсутнє опалення та електрика. Колишні мешканці не тільки не проводили жодного ремонту, але й попсували все, що можна було попсувати. Сусіди запросили програму «Гаряча лінія» телеканалу ІН Т Б висвітлити цю проблему. Прибувши на місце, ми дізналися, що ця квартира зараз належить прийомним внукам відомого колись журналіста, нині покійного Ярослава Бензи. Але історія даного помешкання далеко не світла.
Ви розумієте, тут було страшне. Наркомани варили, тут чоловік вон, жінки помер із-за того. От є в нас теж Марія, е, старожил, з тих старожилів. От вони мучилися.
Тут взагалі був притон такий, що неможливо було доступити. Вже як зняли плитку, то прямо на землі костер палили і варили то зілля, то доступити неможливо було.
Діти стали заручниками неблагополучної ситуації в сім'ї і змушені були поневірятися по притулках. Зараз вони мешкають у гуртожитку.
Вони в дитбудинку, в, як то, гуртожиток на Карпенка, так? Для дітей-сиротів. Ну, там є умови, тут ви бачите, які умови.
Діти живуть в приймах не з доброї волі. Складна ситуація в сім'ї тривалий час не давала можливості мати гідні умови проживання.
Так само була в тому замішана і мама, от, що вона сиділа, потім знов щось там її попутали, і там вона вже померла десь там в Криму.
Але пані Олександра свого таки добилася.
Діти знаходяться в дитбудинку в Вифлеємі. Я їх розшукала, переговорила з цією директоркою, от, і вона їх подала в суд, підписала, що вони згідні віддати тим дітям-сиротам.
Пані Олександра перейнялася долею двійко дітей, своїх сусідів, бо сама на власному прикладі знає, як це, коли не відчуваєш підтримки.
І я тому, так, знаєте, долею тою притягнулася, бо розумію, що то таке, як діти не мають почви такої, щоб можна стати на ноги.
Абсолютно стороння цим дітям людина, їхня сусідка, зробила все, щоб діти отримали документи на батьківську хату. Ставши повноцінними власниками, Настя і Володя зіткнулися з іншою проблемою – великі борги за житлово-комунальні послуги. На зустріч тоді пішли всі, від кого це залежало.
На сьогоднішній день заборгованості немає, і та проблема, яка була, то ми спільними зусиллями її вирішили. Зараз по всіх комунальних платежах, по тепломережах тут практично все в нулях.
Наступною перепоною для поселення у власну квартиру стала відсутність будь-яких комунікацій. Всі служби, які надали нашій знімальній групі інформацію про стан мереж у квартирі, підтвердили, що єдиною підставою для повторного підключення є лише заява власників житла. Але під'єднання можливо тільки тоді, коли буде встановлено відповідні прилади. Для водоканалу – крани, унітаз, нова ванна, рукомийник та мийка. Для підприємства тепломереж – батареї. Для газовиків – газова плита, а для електриків – робоча електропроводка. На це грошей у дітей немає. Підприємство, що обслуговує даний будинок, готове власними силами виконати роботи, але бракує меценатів, які допоможуть придбати необхідне обладнання.
Так як в нас є люди, є інструментарій, є техніка, то ми зможемо шляхом робіт якихось певних, в певних межах допомогти в цьому плані. Якщо до цього долучаться і інші, то я думаю, що ми отримаємо результат.
На момент зйомок програми певна частина робіт вже була зроблена. До цього долучилася директор дитячого будинку «Вифлеєм», яка закупила нові двері, вікна та провела домофон.
Направляли листи в різні інстанції для того, щоб можна було за рахунок спонсорських коштів, от, хоча б якимось чином і самим особисто приймали участь, для того можна було хоча б поставити вікна, двері і так далі. Тому зараз нам цю роботу спільно всіма громадськістю, нашими зусиллями треба буде цю роботу продовжити для того, щоб можна було привести більш-менш належний вигляд дану квартиру.
Розуміючи, що крім сусідів дітям помогти може і депутат, якого обрали ці мешканці, ми вирішили і його запросити до співпраці. Почнемо телефонувати до депутата.
Алло, слухаю вас.
Добрий день. Телеканал ІН Т Б, Олег Удич вас турбує, проект «Гаряча лінія». Вам зручно зараз говорити?
Ні, вибачте, в мене зараз комісія.
А коли можна передзвонити?
Ну, я думаю, пізніше трошки.
А через скільки часу?
Ну, я не можу зараз сказати, просто всі в комісії, я не можу просто відповідати вам зараз.
Ну, якщо б ми коло четвертої подзвонили, добре буде?
Добре.
Дякую. Коли ми зателефонували пізніше, в обумовлений час, депутат Олег Шумило слухавки вже не брав. Через півтори години ситуація не змінилася.
Ви бачите, умови не мають ті діти. І якби вони мали якусь хоча б, ви знаєте, ви кожен маєте свої діти, і ви якось всіма силами стараєтеся їм допомагати.
Проте за деякий час з іншого номера пан Шумило трубку таки підняв і запевнив, що допоможе дітям у всьому, але контактувати буде з сусідами. На зустріч депутат так і не прийшов. А мешканці і надалі допомагатимуть своїм ще зовсім юним сусідам, бо відчувають власну відповідальність за долю цих дітей. Ви дивилися проект «Гаряча лінія». Від імені телеканалу ІН Т Б, а також тих журналістів, які працювали разом з нами над цим матеріалом, ми звертаємося до усіх небайдужих тернополян допомогти цим дітям в облаштуванні батьківської кімнати.
Контактну інформацію ви бачите в себе на екранах. Телефон нашої студії п'ятдесят один нуль сім нуль сім.
Інформаційний партнер «Газета Місто».